Добрий день, мої любі малята! Вітаю вас в своїй чарівній майстерні. Сьогодні я пропоную вам зробити рамочку для картини, а якої я вам розкажу пізніше. Ось таку рамочку. Для цього нам буде потрібен картон, і за допомогою лінійки та ножиць зробимо рамку. В цьому, малята, вам допоможуть дорослі. А тепер нам потрібно будуть маленькі листочки, квіточки, щоб прикрасити нашу рамочку. Приклеюємо їх. І квіти, і листочки. Тепер, коли ми приклеїли, зверху накладаємо скотч, щоб наші прикраси щільно трималися. Ось так. Все, наша рамочка готова, і ми тепер з нею можемо йти на прогулянку. Рамочку тримаємо перед собою, вибираючи красивий краєвид. Подивіться, ось справжня картина. А ось іще, і ще можна дуже багато вибрати цікавих куточків, адже наша Україна така красива і особливо восени. Що ви бачите, діти, на своїх картинах? Подивіться, подумайте. Правильно, і квіти, і дерева, і кущі. А як називаються картини, на яких зображена природа? Так, вірно, пейзажі. А зараз давайте пограємо гру і виберіть, на яких картинах зображено пейзаж. Я думаю, ви зразу ж догадаєтесь. Так, думаємо. От молодці, дітки. Я думаю, ви правильно все називаєте. Отже, сьогодні ми з вами створювали безліч різних пейзажів. І мені б дуже хотілося побачити пейзажі біля вашого будиночка. Тому чекаю від вас фото. До побачення!